Щиро вітаю ці осінні прохолодні дні, і нехай чашечка кави вас зігріє, а перегляд відео мого принесе вам велике задоволення. Ви побачите, як я сьогодні шукаю, і сьогодні 37 гривень за кілограм. І багато, дуже багато взуття є, і вже кеди я знайшла. Я подумала, що це конверси, но ні. Но вони в ідеальному стані, просто новесенькі. І отакі кросівки для якогось виду спорту, і вони теж в новому стані. І подивіться, який чоловічий піджак. Ідеально пошитий, відтінки багато бежевого. І це англійський преміум класу бренд. Просто ідеальне пошиття, і це вовна з натуральним шовком. І вовна, і є в складі шовк. Ну, мені так сподобалася оця клітинка. Якби це був жіночий хоча б піджак. Ну, я не маю, на жаль, для кого такий розмір. Ще пішла на взуття, і це Navy Boot. Navy Boot, швейцарський бренд преміум класу. Отакі чоловічі ще туфлі в чорному кольорі, але у них єдине, що немає шнурків, можливо, і були, хтось витягнув. На шкіряній підошві, ідеально пошиті. Не бачу ніяких таких дефектів, <clears throat> відсоток зносу дуже мінімальний. Що ще є? Від Zara от такі, я бачу, еспадрилі. Вони всі в блискітках, но є бажаючі і на таке взуття. І ще такі еспадрилі, замша зверху, всередині шкіра. Сподобався отакий синьо-кобальтовий колір, човники і зручні підбори я бачу. Класика абсолютна. І ще я такі лофери подивилася. Теж відтінок дуже блакитного красивий, ну вони витерті знизу, ну це натуральна замша. І от тренч від Зари в бежевому відтінку, в пісочному. Просто базовий варіант, він навкорочений, немає, єдине, що немає поясу. Ну, ви знаєте, що пояс можна підібрати інший. І вінтажна курточка, вінтажна бірочка, насичений колір фуксії, ну такий глибокий-глибокий вінтаж. Досить, вона без дефектів, стильна куртка.
А що ще я побачила? Отаке пальто в сірому базовому кольорі, ну просто ідеально пошите, щось з коміром, зараз я поправлю. <laughs> Від бренду Oliver німецького. І це теж класичний варіант. Не бачу таких явних якихось дефектів. От така курточка стібана. Це Модіса, це швейцарський бренд. І насичений колір, синій, кобальтовий до фіолетового навіть. Ну, елегантно. І знову пальто. І відтінок такий моко, сірий, до кави з молоком. Це від бренду Apart, це німецький бренд. І це вовна. Я теж не побачила я якихось явних дефектів, і вже я наскладала взуття. І від Geox, від італійського бренду, от такі я тримаю мокасіни. І вони ідеальні зверху, просто, просто ідеальні. Подивіться, но на підошві отака проблема, я в минулому відео теж показувала на Geox, що з підошвою щось відкришується, відколюються кусочки підошви. Просто так якби відколюються. А так вони класні зверху. Подивіться, навіть не видно, що їх носили. Такий дорогий бренд, і щось вони з підошвою в них пішло не так. І мокасіни від бренду Ara. Це теж німецький бренд. І подивіться, як вони пошиті, ідеально. І просто це еталон німецької взуттєвої майстерності цей бренд. Його неможливо виносити. І від Crew отакий джемпер і карамельний колір, пісочно-карамельний, мені теж дуже сподобався. Особливо мені сподобалося, що я знайшла цей бренд. Його не так просто знайти. І від Opus, від німецького бренду, така насичена червона блуза. Знизу вона на зав'язці, теж мені подобається. Від Assassin Polo. От така в чорному кольорі поло з комірчиком жіноча. І від Tommy Hilfiger Polo теж насичений червоний. Теж мені сподобалася така футболочка. І класичні штани я ще знайшла. Темно-синій колір. Елегантні, просто елегантні класичні брюки, прямі штанини, і вони в новесенькому стані.
Тут відсоток вовни є, багато є вовни, костюмна тканина така. <clears throat> І привіт з 90-х, або ще і раніше, хто їздив в Югославію колись на закупи, <laughs> пам'ятає ці блузи, ці сорочки, але бачите, навіть відтінок насичений кольорів і ці вінтажні гудзички ще з тих часів. Було пару таких блуз вінтажних і від Navyboot, від швейцарського бренду, про який я вам говорю, що він дуже якісний і вартий уваги. Отака біла блуза, офісний такий чуть-чуть діловий стиль. Теж мені сподобалося. І джинсики від Levi's, я буду дивитися, я не хочу набирати. Я подивлюся, що як не буде дефектів, то я візьму їх. Все, що я візьму, я покажу вам пізніше. І моя знахідка топ-топ на сьогодні. Це від Dolce Gabbana джинси вкорочені, і вони ідеально пошиті. Видно, що це не фейк, що це оригінал, всі кнопочки брендовані з внутрішньої сторони, акуратні шви, всі акуратно закінчені. Я дивуюся, просто такі знахідці в останній день, ну я просто здивована, що можна джинси знайти білі, вони навіть не видно, ну, ні пожовклих плям немає. Ну, дуже хороший стан, просто навіть не то, що хороший, це ідеальний стан. І ще одні знайшла скіні від Dolce Gabbana в чорному кольорі, їх ніхто не взяв. Я зараз подивлюся, їх, мабуть, візьму. Теж все брендовано, всі кнопочки, гудзички з внутрішньої сторони, всі шви акуратні, вони завужені донизу, знизу вони мають блискавки збоку по бокових швах. Подивіться, лейбл шкіряний і металеві букви. Дуже вони круто пошиті. І враховуючи цей бренд, його вартість, я думаю, що це знахідка така топова, 28 розмір. Багато бірочок. І всюди написано, що це саме так. І що мені повезло, написано теж. Дивлюся я ще на ті мокасини від Ара, я хочу їх взяти, щось вони зверху забруднені, якісь мене сумніви гризуть. Зараз я їх хочу поважити і показати вам. 37 гривень за кілограм, бачите, вийшли небагато вони. Я подумаю, чи їх брати, щоб не набирати.
І від US Polo. От ще взяла я таку жіночу сорочку, ніжно-рожевий відтінок. Бачите, були сумки коли-небудь, але не сьогодні, не мій день з сумками. Рожевий і така вона бавовняна. От така сорочка жіноча. І кардиган від італійського дизайнера. І молочний такий відтінок, біло-молочний, аж до кремового, довгий, вільний силует. Но він заношений, він має багато покашлачення. Італія, Made in Italy. І в складі є кашемір. І його залюбили, дуже любили цей кардиган. Ще я дивлюся такий светр, я би його взяла навіть для себе. Мені подобається така чуть об'ємна в'язка. І відтінок тут, повірте мені, що набагато кращий. Тут відтінок до оливки такої. Но мій гаджет не бере оцей відтінок, він його робить сіруватим, на жаль. А насправді тут відтінок набагато кращий. І абсолютно базовий джемпер подовжений від Scotch Soda. Теж хороша знахідка, я тішуся такою знахідкою, тому що це базова річ і дорогий бренд. І якість тут дуже висока. Він подовжений, має по боках розрізи, це бавовна середньої щільності в'язки. І вже я майже йшла, це Алесандрія, такі чоловічі, і від Ralph Lauren я дивлюся поло. Но Ralph Lauren, я бачу, що це ніби фейк, або вже так почали шити. Ну, а це Алесандрін, теж якби я подумала, це чоловіче гарне поло, но не знаю, я подивлюся ще. Ну, варті уваги ці речі, бо, знаєте, зараз Ralph Lauren чи якийсь інший італійський бренд дуже важко. Потрібно мати везіння. І все от я набрала, бачите, небагато дуже, но трішки є. Я можу сказати, що сьогодні день, якби мої полювання вдалі, але не дуже багато я взяла, накрапає дощик. От така естетика міська, з парасольками містяни ходять. І вже холодно, всі в курточках. Хочеться забігти на каву, попити, щось гарячого, посидіти. Но я піду додому зараз і покажу вам ще, що я взяла.
І я взяла цю жіночу сорочку від US Polo в рожевому відтінку. Я рахую, що вона варта уваги. Мені вона дуже сподобалася, це бавовна. Ну, і я взяла ці джинси від Dolce Gabbana. <laughs> Я не могла їх залишити. І разом, подивіться, навіть якби гарно виглядало. Оці джинсики і рожева сорочка. І, можливо, це від однієї власниці джинси і ті, і ті 28 розміру від Dolce Gabbana. Разом подивіться, було би досить, досить красиво. І я взяла ці елегантні темно-сині брюки все ж таки. Тут вовна від німецького бренду. Бренд так читається, якось Сейнк. І я не знаю, як його читати. Це німецький бренд. І якісний, і стан нових, абсолютно нових. Бачите, є вовна, є поліестер, є еластан. І теж дуже вдала знахідка, я забрала це від Crew Jumper. І він теж подовжений, вільного силуету. Тут навіть есочка написана, він нам навіть на L піде. Но він вільного силуету, по боках він застібається на гудзики і в складі є льон. Відтінок карамельний, такий пісочно-карамельний. Є льон, є віскоза. І я взяла ці джинси скіні від Dolce Gabbana в 28 розмірі. Вони завужені донизу, мають блискавки по боках. Це така база, чорні джинси. І якби, ну, вони ще плюс від Dolce Gabbana, <laughs> це їм піднімає статус в рази. Подивіться, як вони акуратненько пошиті, ідеально. Кожний стібочок. Я тішуся такою знахідкою. Просто, якби не багато я вполювала речей, але я вполювала класні речі. Ну, як не багато, я могла взяти багато, але в мене настрій був такий, не набирати. Це не питання в тому, що там нічого абсолютно не було, щось та й було. Но я вибрала небагато, але то, що я хотіла. Отакий джемпер від Scotch Soda, ви теж його бачили в магазині. Я порахувала, що його варто взяти, вільного силуету, подовжений, його можна під лосіни носити навіть від Scotch Soda, отакий. Має по боках розрізики і середньої щільності в'язки, це 100% бавовна.
От такі були мої покупочки. Зараз я поїду. <laughs> Привіт! В магазин, торговий центр, наш, мій улюблений форум Львів, де вирує життя. Він мене мотивує рухатися вперед, коли я бачу стільки всього. Я така людина, мені потрібна мотивація. Весь час хочу купити продукти на пару днів, щоб побути вдома, тому що холодно. У мене багато відео є вже, тільки змонтувати залишилося. У мене дуже багато закуплених є речей, мені потрібно їх виставляти. І я хочу запастися їжею. Левіси, всяке таке, величезні універмаги, брендові магазини. Все є. Від Пандори теж представлені всі вироби в сріблі, в золоті і просто як біжутерія. Ну, це Пандора і все є. І я бачу, щасливі вже йдуть. Хлопець придбав для дівчинки подарунок Пандорі. Отакий великий у нас торговий центр, багатоповерховий. Наберу фруктиків. Я люблю кишмиш виноград. Візьму виноградику, візьму яблук, щось готової їжі, солодкого. І всім вдячна за перегляд, за те, що ви мені пишете коментарі, за те, що підтримуєте мене. Всім па-па, цьом-цьом. До зустрічі!